Це бажання і воно починається на літеру М. Відгадай його М -м -м -м. морозиво, ні, не морозиво, я його не їм. Ну, Тоді морква ось твоє бажання І знову не відгадав. Хоч і люблю я моркву, але зараз я мрію не про неї. Ну, досить же тобі загадки загадувати. Пишите про свою мрію на букву Е. Мрію я про метелики. Так радій, вони вже в цій залі. Зараз твої бажані метелики випорхнуть на сцену. Зустрічайте їх гучними.

Y'all my thank <laughs> you